Високий курс валют мандрівникам не перешкода. Прикарпатці охоче купують путівки на морські узбережжя. Хіт сезону – Болгарія та не менше прихильників і в Туреччини. Останніми роками все популярнішими стають Чорногорія та Хорватія через багату екскурсійну програму. Між тим, вартість турів у порівнянні з минулими роками навіть трохи знизилась, щоправда, у доларовому еквіваленті.
Ціна на тури, от скажімо, по Болгарії вона впала. По Туреччині вона в еквіваленті долара вона тримається на тій самій межі. По Чорногорії поки що не можу вам сказати, тому що Чорногорія дуже добре ловити гарячу путівку, тому що це безвізова країна і є, скажімо, зі Львова виліт, не заповнюється літак і прошу, ціна падає.
А от мандрувати Україною прикарпатці воліють без допомоги турагентів. Споглядати принади рідної держави вирушають власним ходом, на відміну від мешканців інших областей.
Я спілкувалася зі своїми колегами з Дніпропетровська, з Києва. Так, там дуже популярні тури по Україні, особливо до нас на Західну Україну. А наші туристи в нас настільки самостійні, що вони опановують Україну самі.
Івано-франківці відзначають, попри всі незгоди в державі, відпочити таки треба. Для поїздки на море ретельно зважують критерії ціна-якість. Натомість дехто віддає перевагу українським фестивалям. Проте є й такі, хто поїдуть у відпустку до далеких країн.
Впродовж цілого року я думала над цією можливістю і збирала гроші. Звичайно, цього року, оскільки в мене двоє дітей, вони потребують оздоровлення, потребують морського клімату. Звичайно, що ми їдемо на море. На жаль, більш такі дорогі країни ми не можемо дозволити, але ми зібрали гроші на Болгарію.
На Шипіт, можливо, на Західфест і, можливо, на Файне місто Тернопіль.
Працюю в компанії, виграла путівку на 1000 мовних одиниць і відпочивати в Китай. Хочу побачити людей, які живуть до 100 років, да, їхній образ життя і вилізти на китайську стіну.
Між тим, чи не найбільше виграли ті мандрівники, котрі скористалися послугою раннього бронювання. У такий спосіб вони змогли придбати путівку майже наполовину дешевше, аніж у розпал туристичного сезону.